Доброго всім дня, мирного неба. Вийшла, знаєте що, збирати врожай. Ось з таким тазом здоровим. Вчора не змогла, дощик завадив, а сьогодні то вон сонечко, то знов накручує на дощ. Тож потрібно встигнути зібрати мені врожай. А врожай чого? Врожай ось цієї гарної рослинки. Зараз цілий ось такий тазик нарву і буду маринувати. Так, це улюблений всіма портулак. Починає заквітати, тож потрібно його встигнути і повиривати. Зриваю відразу кущик і відразу вивільняється багато землі. Потім на цьому місці, звичайно, знову наросте. Але, ну що, вже прийшов він у наші городи, тож нічого з ним вже не зробиш. Він буде тут вже довго. Так, ось так. Просто з корінням вириваю і виходить ось такий величезний кущик. Але коли він звариться, то буде мало. Тому я нариваю багатенько, цілий тазик, бо дуже, я дуже люблю маринований портулак. І діти також їдять з задоволенням. Я, правда, все мариноване люблю, тому і портулак теж полюбила. Отже, продовжую наривати. Ось тільки нарвала. Дивіться, скільки смакоти. Зараз піду промивати та варити. Так, тільки умова. Не кажіть мені, щоб я до вас прийшла і ваш порвала безкоштовно і скільки хочу. В мене свій. В мене свій особливий, він смачніший. Я, звісно, шуткую, він усюди однаковий. Просто як тільки мова про портулак, і тут починається. Ой, там в мене його стільки, та я не можу його позбавитись. І ще, і ще, і ще. Ну, не можемо позбавитись від усього. Що робити? Треба з цим якось уживатися. Ось я уживаюсь, я його споживаю. Він мені подобається. Його додають і в салати, його активно готують. Це для нас просто така не дуже звична культура. І, до речі, він, коли росте, то прикриває землю від спеки, нічого він не пригнічує. Ось подивіться, в мене перчики, і тут також він наріс, але перці стоять собі, нічого їм не робиться, все з ними добре. І якщо е, необхідно, то можна і вирвати. Там коріння не дуже глибоке, воно менше, ніж у перців чи у будь-яких других овочевих культур. А ось, наприклад, е, ось лобода чи щириця. Ось там так, коріння глибоке і воно може, може заважати, не потрібне воно. Ну, добре, не про перці зараз, не про овочі, а ось про цей овоч. Піду готувати. Промиваємо ретельно. І ось такі молоденькі я залишаю, і ось такі більш товсті, грубіші, але вони будуть хрумкі і смачні. Головне, щоб не було корінців і якогось іншого бур'яну. Промиваю, потім тут ще промиваю його, а вже потім у каструлю. Ось така каструля буде повнісенька. Тут десь п'ять літрів, а коли воно увариться, то буде вже і не так багато. Перемиваємо таким чином увесь портулак. На літрову банку рідини, яку я буду зливати потім з портулаку, в якому він вариться, тобто в воді, яка вариться, я наливаю сюди літру, і на літру приблизно десь ось стільки солі, трішечки цукру, ну, десь пів ложечки ось так. Так. І оцту дві ложки. Раз, два. Ось десь така пропорція. Десь стільки часничку теж сюди. І потім, коли звариться портулак, я ось цю рідину буду зливати, зілью у баночку, а інше вилью. Потім все це розколотиться і повертаю назад у каструлю. Портулак при варці змінює колір і дуже зменшується в об'ємі. Ось була повна каструля, тільки починає закипати і вже він зменшився, уварився. Коли він провариться пару хвилин, буквально дві-три, більше не потрібно, то зовсім тоді зменшиться і буде тут не повна каструля, а десь половина. Ось так уварився.
Десь на пів кастрюлі. Розчин я злила в банку, розколотила і зараз його поверну назад у кастрюлю. Нехай там ще прокипить. Зараз банка гаряча. Ай. І повертаємо все це назад. Ой. На оцей об'єм якраз ось так ось рідини. Зараз прокипить і достатньо на таку величеньку каструлю літру води. Якщо ви берете менше, то беріть з розрахунку на пів літру. Даємо закипіти і вимикаємо. Варити його ще раз не потрібно. Вимикаю і залишаю. Я залишу на добу і буду споживати вже наступного дня, коли добре настоїться і набере смаку.
Перевалила в іншу ємність для зберігання. Він вже охолов, настоявся, тож його вже можна споживати. Він прекрасно зберігається у холодильнику десь приблизно тиждень. Можна смакувати як сам портулак, так і до смаженої картопельки також підійде. Я готую портулак все літо і навіть в баночку на зиму спробую також заготовити. Хто полюбляє мариновані овочі, обов'язково спробуйте приготувати. Це майже безкоштовно, адже росте він просто так. Смачного!